Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Національна інформаційна кампанія «Тобою скористалися» протидії торгівлі людьми та експлуатації стартувала на Вінниччині. Про суть і актуальність заходу, учасників занять, практичні поради, як не втрапити до рук шахраїв та важливість подібних проєктів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – виконавча директорка Вінницької громадської організації «Джерело надії України» Христина Орлова. Вітаю!
Доброго дня.
Христино, в чому суть і мета цієї інформаційної кампанії «Тобою скористалися»?
Кампанія загалом то організована в дві тисячі двадцять третьому році, але більшою мірою вона була в двадцять третьому році на національному рівні, а зараз вона планується все-таки більшою мірою на регіональному рівні. На національному рівні суть її полягала в тому, що була запущена певна дизайнована кампанія, вона включала в себе брендування потягу в метро, який курсував в Києві на синій гілці впродовж одного місяця. Також це були друковані матеріали, плакати, листівки, і також це були соціальні ролики, п'ять різних роликів по тридцять секунд. Вони більшою мірою експонувалися, ну, показувалися в інтернеті, на телеканалах. Наразі саме от на регіональному рівні ця кампанія буде полягати в тому, що в десяти містах України буде забрендовано громадський транспорт, і він буде курсувати впродовж певного часу і в такий спосіб буде інформувати людей про небезпеку торгівлі людьми і експлуатації.
Весь громадський транспорт Вінниці чи якийсь конкретно?
Конкретно в Вінниці буде забрендований автобус маршрутного таксі в дизайні цієї інформаційної кампанії, і він має курсувати по двох маршрутах.
Угу. Для кого ця національна кампанія?
Національна кампанія, власне, планує охопити різних людей, мешканців нашої Вінницької територіальної громади, для того, щоб вони були більш обізнані про небезпеку явища торгівлі людьми і експлуатації.
Які фахівці працюють з цією інформаційною кампанією «Тобою скористалися»?
Ну, загалом то інформаційна кампанія реалізується в кількох містах в Україні, конкретно в десяти різних містах, і в цих містах працюють представники, фахівці різних громадських організацій, які входять до коаліції з протидії торгівлі людьми. От у нас на Вінниччині в цій темі працює наша громадська організація «Джерело надії України», і фахівці нашої організації якраз таки і будуть працювати із населенням для того, щоб підвищити їх обізнаність саме в питаннях протидії торгівлі людьми і запобігання експлуатації.
А які саме, я маю на увазі, там психологи, юристи, кваліфікації?
Ну, звісно, що е, ті фахівці, кого ви називаєте, вони працюють з людьми, які потрапили до такої ситуації вже або працюють для того, щоб запобігти потраплянню людей до ситуації торгівлі людьми. Це може бути і психолог, як ви правильно зазначили, і фахівець з юридичною освітою. У нас також є і фахівець по превенції, тобто фахівець, який проводить заходи із запобігання протидії торгівлі людьми, ну, інформаційного характеру, для того, щоб люди були обізнані, для того, щоб вони, ну, в майбутньому не потрапляли до таких ситуацій, або навіть якщо вони ознайомляться з тими історіями, які їм подаються, раптом вони вже перебували в такій ситуації, вони можуть себе ідентифікувати. Ну і ще в нас є фахівці, які працюють з державними органами, з громадськими організаціями, які залучені до питань протидії торгівлі людьми. Це фахівець із національного механізму взаємодії, перенаправлення тих людей, які постраждали від торгівлі людьми. Власне, ось ці фахівці і працюють.
Христино, які практичні поради даєте на цій інформаційній кампанії, як не втрапити рук, до рук шахраїв, експлуататорів?
Загалом треба сказати, що <clears throat> в певний час і Міжнародна організація з міграції, з якою ми працюємо в цьому напрямку, і наша організація також, ми відійшли від того, щоб говорити людям конкретно прямо про, про небезпеку явища торгівлі людьми. Зараз більше акцент іде на те, щоб розповідати людям історії, які трапилися з реальними людьми, які потрапили до якихось неприємних ситуацій, пов'язаних із торгівлею людьми, і щоб люди, передивившись, почувши ці історії, щоб вони робили самі висновки. Що треба конкретно робити? Ну, безумовно, не можна довіряти якимось таким дуже красивим пропозиціям про роботу. Тобто, якщо там пропонується легкий, швидкий, великий заробіток, якщо не потрібні якісь додаткові навички, якщо вже така ситуація раптом трапилась, людина розуміє, що щось не так, то їй треба пам'ятати про те, що існує національна гаряча лінія протидії торгівлі людьми, номер її п'ять два сім, існує інформація в інтернеті, це веб-сайт, сторінка stop trafficking dot org dot U A, і там можна дізнатися більше інформації про це явище. Ну і, звісно, звернутися до фахівців нашої організації, якщо це раптом вже відбувається тут, у Вінниці, на Вінниччині, за телефоном нуль шістдесят вісім чотириста двадцять п'ять двадцять сімдесят, і ми вже тоді допоможемо і проінформуємо стосовно того, як не потрапляти до таких ситуацій.
Власне, про ці історії, про які ви говорили, історії реальних людей. Яким чином вони подаються? Чи це їхні розповіді, записані на відео, чи записані вже в друкованому вигляді? Як подаються історії таких людей, які постраждали?
Звісно, що зазвичай це історії, які не розповідає конкретно ця людина, яка постраждала, це історія записана і розказана актором. Конкретно в цій інформаційній кампанії «Тобою скористалися» є ось п'ять роликів різних напрямків, починаючи там трудова експлуатація, жебракування, сексуальна експлуатація, залучення до збройного конфлікту. Це ролики, зняті акторами, які показують ситуацію людини, тобто, що її спонукало до цієї ситуації, як вона приймала рішення, що з нею відбувалося під час цієї ситуації. І головне, що є в цій історії, це заклик діяти, не боятися і звернутися по допомогу, якраз таки з використанням отих каналів, що я назвала попередньо.
А якщо людина потрапила в таку пастку від шахраїв, які змусили, це торгівля людьми, так, чи експлуатація, і це відбувається за кордоном. Як тоді бути? Як вони можуть допомогти собі вийти з цієї ситуації? Куди звернутися їм? Чи діє ця сама лінія, чи ці самі телефони?
За кордоном є свої канали, які працюють з людьми, які постраждали від торгівлі людьми. Безумовно, цим треба цікавитися перед тим, коли людина планує виїхати за кордон, чи для працевлаштування, чи для чого вона там виїжджає. Але, звісно, треба пам'ятати про те, що є консульство або посольство України в тій країні, де людина перебуває. І також важливо перед тим, як потрап-, ну, потрапити до е, тої країни, куди людина збирається, дізнатися номер телефону консульства, адресу консульства. І бажано це, цю інформацію тримати в голові, а не десь записаною, для того, щоб раптом втратяться документи чи якісь там записи, блокноти і так далі, щоб людина е, пам'ятала той номер телефона, могла зателефонувати і сказати, що з нею трапилась така біда і що вона потребує допомоги.
Повертаючись до цієї інформаційної кампанії, ем, тобою скористалися.
Де саме будуть відбуватися заходи? Відбуваються заходи?
Заходи відбуватимуться у нас в Вінницькій територіальній громаді. Це буде курсування мікроавтобуса, маршрутного автобуса по двох маршрутах. Це маршрут дев'ятнадцять Б і маршрут вісім А. дев'ятнадцять Б, якщо я правильно кажу, це маршрут, який курсує від автовокзалу до Вінницьких хуторів. І маршрут номер вісім А, він, здається, курсує від міського палацу «Зоря» так само до Вінницьких хуторів. І сподіваюся, що люди, які будуть користуватися цим маршрутним транспортом, і ті люди, які бач-, бачитимуть зовні цей брендований автобус, вони більше дізнаються інформації про проблеми торгівлі людьми.
А, до речі, чому було обрано саме ці напрямки? Адже в нас дуже багато. Це якось там критерії, чи це на жеребкування було?
Я скажу так, що напрямки обрала Міжнародна організація з міграції, яка є, власне, організатором цієї інформаційної кампанії, а ми є виконавцем, імплементуючим партнером тут на місці в Вінниці.
Угу.
Ми би, звісно, бажали, щоб більше транспортних засобів були забрендовані і курсували. Ну, але будемо, як то кажуть, користуватися тією ситуацією, яка наразі є. У нас був досвід, коли в минулому році восени ми не брендували транспорт громадський, а просто розповсюджували в трамваях, в тролейбусах друковану продукцію. І так люди знов-таки мали можливість отримати інформацію щодо явища торгівлі людьми.
Хто фінансує проєкт?
Фінансування здійснює Міжнародна організація з міграції, яку я вже згадала. Загалом то фінансову підтримку і Міжнародної організації з міграції здійснює Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку і Міністерство юстиції Швеції.
Чи переймали ви закордонний досвід проведення подібних заходів, таких кампаній?
Саме що стосується цієї кампанії, Тобою скористалися, ми набрали сюди до уваги закордонний досвід, тому що ситуація в Україні є унікальною, оскільки йде війна, і це одна із найбільших країн Європи, яка страждає від такого явища. Тому от ситуація унікальна, і ми будемо впроваджувати в своїх унікальних умовах цю кампанію.
Скільки часу триватиме захід інформаційної кампанії «Тобою скористалися»? Які результати очікуєте?
Заплановано, що курсування цих брендованих мікроавтобусів, воно буде відбуватися впродовж шести місяців на Вінниччині і в тих десяти містах, про які я, про які я вже говорила. Ну, а результатом Плануємо те, що якнайбільше мешканців Вінницької територіальної громади, Вінницької області, побачивши це брендування в дизайні кампанії, отримавши друковану продукцію, дізнаються про небезпеку явища торгівлі людьми і експлуатації. Загалом, то та кампанія, про яку я згадувала восени, яка відбувалася, то там щодня інформацію отримували до вісімдесяти тисяч людей, які бачили друковану продукцію в тролейбусах, трамваях і автобусах Вінниці.
Збігає час в ефірі. Насамкінець, чому подібні заходи є актуальними сьогодні під час війни?
Треба пам'ятати, що ситуація торгівлі людьми <clears throat> доволі часто трапляється з людьми, які перебувають в якійсь вразливій ситуації. Оскільки в Україні йде війна, то дуже багато людей потрапили саме до такої ситуації вразливості. Вони втратили житло, втратили здоров'я, втратили дохід, іноді перебувають в дуже складному психологічному стані, і цим можуть скористатися шахраї, торгівці людьми. Тому, безумовно, треба, щоб чим більше людей дізналися про небезпеку такого явища і були обізнані про контакти, організацію установ, куди можна буде звернутися за допомогою.
Ще раз можете озвучити цей номер і контакти, куди можна звернутися вінничанам, які постраждали внаслідок торгівлі людьми?
Можна зателефонувати на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми, її номер п'ять два сім. Можна скористатися інформацією на сайті stop trafficking крапка org крапка ua. Ну і, безумовно, можна звернутися до нашої громадської організації, місто Вінниця, вулиця Стеценка, сорок вісім, біля муніципальної аптеки, або зателефонувати за номером нуль шістдесят вісім чотириста двадцять п'ять двадцять сімдесят.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про національну інформаційну кампанію «Тобою скористалися» протидії торгівлі людьми та експлуатації, що стартував на Вінниччині. Дякую гості студії, виконавчій директорці Вінницької громадської організації «Джерело надії України» Христині Орловій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!